Volkswagen ID.7 буде повнопривідним. Тачка від Alibaba потужніша за Теслу та електричний смарт від Geely та Mercedes. Про усе це ми розповімо вам у нашій рубриці Charge News. Всім привіт! З вами Влад і рубрика Charge News, а також команда Charge Spy, ваш улюблений канал про електричні автомобілі, огляди, новини. І сьогодні у нас новини з ринку китайських електромобілів. Там є дещо цікавеньке саме для тебе, тому дивись цей випуск до кінця, тому що є цікаві новини. А саме, усі у нас в Україні полюбили VAG, VAG ID4, ID6, а навіть дірявий ID3.
Це щілини на абсолютно новому автомобілі. У нас така сама історія з іншої сторони.
Тому я впевнений, що ID7 українці також полюблять, тим більше після новини, яку я зараз скажу. І після неї ви ще більше собі захочете цей електричний Passat. А саме це те, що ID7 Vizzion буде повнопривідна та на 300 коней. Раніше Volkswagen ID7 Vizzion або ж електричний Passat було представлено із заднім приводом. Нова версія із повним приводом буде оснащена заднім двигуном потужністю 150 кВт, а переднім двигуном потужністю 80 кВт, забезпечуючи максимальну потужність у 230 кВт. Максимальна швидкість обмежена усього лише 155 км на годину, що небагато для потужної двомоторної комплектації, але ж емоції починаються на розгоні. І тут точних чисел ми поки що ще не знаємо, але я впевнений, що вони вас порадують. Автомобіль матиме потрійну нікелеву батарею, яка має кращу щільність енергії, ніж літій-залізофосфатна. По деяким джерелам вона буде на 84,8 кВт на годину, а запас ходу близько 600 км. Звичайно, через повний привід споряджена маса автомобіля трохи зросла, а саме на 100 кг, і матиме вагу до 2232 кг. І не забувайте, ми говоримо про седан. Як і всі ID-серії, автомобіль ID7 базується на платформі Volkswagen MEB, призначений для електромобілів. ID7 Vizzion буде вироблятися спільним підприємством FAW Volkswagen і, як очікується, вийде на ринок у 2024 році, а по деяким даним, можливо, навіть і раніше. Крім того, ID7 також буде вироблятися іншим китайським спільним підприємством Volkswagen з SAIC, як ID Next. І це досить цікавий момент, і, можливо, для когось із власників навіть ID Зараз буде невеличке відкриття. Якщо ви вже власник електромобіля, та й не тільки якщо ви власник, то ви напевно чули про таких китайських гігантів-виробників, як SAIC та FAW. Ну і Volkswagen, вони колаборують і з тими, і з тими. І, як правило, якщо у якоїсь колаборації, скажімо, там у Volkswagen з SAIC виходить якесь авто, то і Volkswagen з FAW також виробляється те ж саме авто. І хоча автомобілі виготовлені на різних заводах, вони мають різні назви, але характеристики у них майже ідентичні та зовнішній вигляд. Наприклад, ID-хи наші улюблені, так, ID4 та ID6, які вироблені компанією SAIC, називаються ID4X та ID6X. А моделі, вироблені компанією FAW, називаються ID4 Cross та ID6 Cross. Це вже нам більш знайоме. А далі ще один цікавий момент. У січні генеральний директор Volkswagen Олівер Блюм заявив, що компанія не буде брати участь у поточній ціновій війні та не реагуватиме на зниження цін іншими виробниками електромобілів. Блюм підкреслив, що Volkswagen прагне досягти глобального лідерства на ринку електромобілів за рахунок прибуткового зростання, а не брати участь у ціновій конкуренції з Tesla. Так, все це ми проходили вже десятки разів. Десятки компаній вже таке казали. Ось приклад тому минулі новини. До речі, подивіться їх. Там ми дуже багато говорили про NIO. І ось така ж ситуація була. Випендрювались хлопці, випендрювались та довипендрювались до дуже вагомих знижок. Ну а що стосується ВАГу, то ось тільки недавно, а саме в березні, ціна на ID4 Buzz від FAW була знижена на 19%. 19. А в відповідь SAIC запропонувала знижку у $4400 на всі свої ID-хи. Тобто, розумієте, з Теслою вони конкурувати, кажуть, не будуть, а самі між собою розібратися не можуть, та там громадянську війну влаштували себе в Китаї. І усе це мені особисто натякає на те, що чекаємо нових знижок від ВАГу, адже зазвичай, коли попит вже спадає на якусь модель, то цей попит підіймають за допомогою знижок. Ну а якщо ви хочете дізнатися актуальну ціну на зараз у Китаї, або ж вже ціна на привезений автомобіль тут в Україні, то у описі усі контакти, які вам потрібні, там є телефончик, зателефонуйте і вам розкажуть усю детальну інформацію, яку вам захочеться дізнатися. Адже через нашу компанію ви можете замовити собі авто з Китаю. Причому воно до вас вже прибуде, тобто ви його зможете забрати з переобладнаним портом на якісний чадемо, а також із зарядкою домашньою на 7 кВт. Дуже круто, тому Всі контакти в описі. Електричка від Alibaba та SAIC вже дуже скоро вийде на ринок Китаю. І поговорюють, що вона буде потужніша, ніж Tesla Model Y. А говорю я зараз про IM LS6. Це майбутній електричний позашляховик купе IM Motors під назвою LS6. Він матиме дві конфігурації трансмісії і обидві оснащені системою повного приводу, що складається з двох двигунів. Менш потужна версія матиме сумарну потужність двигунів у 474 кВт, що вже більш ніж на 100 кВт більше, ніж у Tesla Model Y. А більш потужна версія матиме потужність у 579 кВт. Крім того, він матиме потрійну літієву батарею від CATL, а IM LS6 також оснащений системою швидкої зарядки. З точки зору зовнішнього вигляду, задня частина має дизайн задніх ліхтарів наскрізного типу. Інші деталі включають приховані дверні ручки та камери на середній стійці для збільшення сліпих зон. На задній частині можливий ducktail, а у верхній частині переднього лобового скла вмонтовано лідар. Я от єдиного не розумію, чим китайці керуються, коли класифікують свої вироби, класифікують. Ну, ось цей авто позиціонується як позашляховик, не кросовер, а от прямо на ньому можна по типу поїхати в якусь багнюку там і реально понавалювати на офроуді. Ну, а насправді він виглядає досить незвичайно, особливо ззаду, така собі футуристична капсула, погодьтеся. Ну, а зараз ми поговоримо трішки про інтер'єр. Кермо сплагіатили самі знаєте у кого. Зона центральної консолі підтримує бездротову зарядку мобільного телефону та має два підстаканники. Є купа моніторів як на торпеді, так і на центральній консолі. Виглядає все досить симпатично. Дуже цікаве авто та досить незвичайний. Звичайно, хочеться трішечки більше інфи про нього, тому ми будемо моніторити всю інфу про цей автомобіль та докладувати про нього вам. Але у мене до вас одне питання, а точніше для тих, хто вже в тусі електровласників та має електромобіль. От ви замовили собі електромобіль з Китаю, на жаль, не через нашу компанію, і скоріш за все у вас китайський порт GB/T. І от питання до вас. Чи хотіли б ви заряджатися ще швидше і усюди? Я думаю, відповідь очевидна, тому звертайтеся до нашої компанії, адже ми можемо встановити вам якісний чадемо, і ви будете заряджатися усюди, в тому числі в Україні, в Європі, і швидко та якісно. Тому усі контакти у описі до цього відео, дзвоніть нам.
Не так давно у Китаї була представлена наступна версія електричного смарта.
Той же самий смарт по типу щось таке маленьке, невеличке, практичне, коли ти в місті там у будь-яку щілину запаркувався, припаркувався, встав і все інше. Ну,
Бачив таких величезних дядьків, які на смарті їздять, це прям таке <laughs> диво, часто зустрічаєш на дорозі. Думаєш, як ви взагалі?
Але його, якщо спитаєш, як тобі автівка, він скаже: ти що?
Та ти що там?
Пушка, пушка, ракета.
Це секта окрема, яка просто там. Смарт — це one love для багатьох. Рекомендую вам подивитися цей випуск. Він, правда, був про Сігал, але дуже цікавий. Ми там побалакали про нього досить об'єктивно та об'ємно. Але за смарт, якби, да, це реально дуже велике коло шанувальників, це реально дуже велика підтримка, клуби та усе таке інше. Тому і електричний смарт став досить популярним серед своїх шанувальників у свій час, коли він вийшов у світ. А зараз випустили наступну версію електричного смарта, який ще й назвали самим найбільшим смартом за розміром, який колись випускався. Перший електричний смарт називається #1, а другий, на диво, #3, а не 2. Щось у китайців там не все гаразд із нумерацією у назвах. Ціна стартує від 30 тисяч доларів, запас ходу 555 кілометрів. Смарт є спільним підприємством китайської Geely і німецького Mercedes-Benz. До речі, і знову його теж називають позашляховиком. Come on, смарт і позашляховик. Ну як так? Мені здається, щось тут не так із перекладом. Чотири варіанти комплектації: Pro Plus, Pulse AWD, тобто з повним приводом, Premium і Brabus Performance. До речі, у 2023 році Brabus Performance обмежений лише 1999 одиницями. Зараз вам про кожну розповімо детальніше. Базова модель Pro Plus – це стандартний електромобіль сегмента 200 тисяч юанів. Він має один передній двигун потужністю 200 кВт, це 268 кінських сил, і акумулятор ємністю 66 кВт на годину, як і у всіх чотирьох версіях, із запасом ходу у 555 км саме у версії Pro Plus. Модель Pulse 4 AWD – це найкращий вибір. Лише за приблизно 33 тисячі доларів у Китаї ви отримуєте 422 кінські сили, 543 ньютон на метр максимального крутого моменту та 520 км запасу ходу. Ну і майте на увазі, це повний привід. Преміум. Тільки передньопривідний із двигуном потужністю 200 кВт і пропонує найкращий запас ходу аж 580 км.
І обмежена серія Brabus – це по суті версія Pulse, але із спортивною зовнішністю і крутими колесами. За даними Smart, він може розганятися до сотні за 3,6 секунди, а також проїжджати квотер по прямій за 11,97 секунди. Усі комплектації, як я вже казав, оснащені батареєю ємністю на 66 кВт на годину, 9 кольорів, 15 комбінацій кольорів екстер'єру. Максимальна швидкість по класиці обмежена 180 км на годину. Як і його попередник #1, Smart 3 базується на платформі Geely Sea, яка також лежить в основі Lotus Eletre, Zeekr X, Volvo EX30 і Polestar 4. Smart 3 – це найбільший смарт з коли-небудь створених. Він п'ятидверний, п'ятимісний автомобіль із колісною базою 2 метри 785 сантиметрів. Він може бути оснащений 19 та 20 колесами та має багажник, що дуже важливо для смарту, погодьтеся. Усередині автомобіля ви знайдете гарний інтер'єр, де домінує 12,8 дюймовий центральний екран керування. І тут є прикол. Він має широкі рамки, що нагадує, десь 2010 роки. Програмне забезпечення працює на базі чіпа Qualcomm Snapdragon 8155, а також має власну розроблену ADAS під назвою Smart Pilot Assist з можливістю автономного керування L2+. Непогана така собі запальничка, я скажу. І тим більше, якщо ви прихильник класичного смарту, то електрична версія вам 100% зайде, можливо, навіть більше. Що ж, на цьому все. Це всі новини, якими ми хотіли з вами сьогодні поділитися. Я сподіваюся, вони вам сподобалися та були корисними. А я нагадую, щоб ви підписувалися на наші всі соцмережі, а саме Instagram, TikTok, Facebook та Telegram групу, в якій вже дуже немало людей і дуже пекельні там є бесіди між електровласниками. Також не забувайте підписатися на наш канал, тому що ми стараємось, працюємо для вас, робимо новини, робимо огляди і все, що вам цікаво, як електровласникам, так і майбутнім електровласникам. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, це для нас буде найвисока подяка за наш контент та наші зусилля. Що ж, на цьому я прощаюся з вами ненадовго. Всім бувайте!